Луцький міський голова Ігор Поліщук відвідав комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс», аби особисто перевірити, чи готові служби до зимових викликів. Бо ж вже найближчими вихідними синоптики прогнозують погіршення погоди, можливі снігопади та ожеледиця. За словами працівників підприємства, до боротьби зі стихією вони цілком підготовлені. Наразі на бойовому чергуванні перебувають двадцять п'ять одиниць техніки, солерозкидачі з відвалами, трактори для роботи на дорогах і тротуарах, грейдер і навантажувачі, які можуть бути задіяні у разі сильних снігопадів.
Є окрема техніка для роботи по селам нашої громади, для того, щоб не було так, що спочатку лише місто, потім по залишковому принципу села, то в нас є окремий трактор, який буде паралельно працювати по, по селах разом з технікою, яка працює по місту.
До зимового сезону підприємство також підготувало значні запаси матеріалів – три тисячі тонн сумішей, понад тисячу тонн солі та майже дві тисячі тонн щебенево-соляної суміші.
На найближчий час цього вистачить. Будемо бачити, яка буде інтенсивність опадів. В разі необхідності будемо дозакупляти ці суміші. Персонал готовий, тому сподіваємося, що все буде добре.
Окремо міський голова підкреслив важливість превентивної роботи. Якщо прогноз передбачає сніг чи ожеледицю, треба діяти наперед. За годину-півтори до опадів посипати вулиці, щоб не чекати, поки утвориться ожеледиця. Саме це стосується й снігу. У Луцькраді запевняють, місто та громада повністю підготовлені до зимових умов і будуть оперативно реагувати на будь-які зміни погоди. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.